Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про посуд. Щоб потрапити у казку, плесніть разом всі, будь ласка. Потім всі скажіть слова «Здрастуйте», «Казочко» та «Гра». Діти, сьогодні до нас на заняття прийде гостя. А хто вона? Відгадайте загадку. Працювала у хатці, танцювала у палаці. Є у неї така звичка десь губити черевички. Ви здогадалися, хто це? Цю дівчинку звуть Попелюшка. В неї сталася біда. Мачуха знову дала їй багато завдань. Давайте допоможемо дівчинці. Діти, треба допомогти Попелюшці перемити посуд, розсортувати його і поставити на свої місця. Посуд, в якому готують різні страви, називається кухонний. В чому варять суп? У каструлі. На чому смажать картоплю, м'ясо? На сковорідці. Готову їжу кладуть або наливають в тарілки і ставлять на стіл, тому такий посуд називається столовий. Це різні тарілки, мілкі і глибокі, а також салатниця, хлібниця тощо. Щоб пити чай, потрібен чайний посуд, чашки, блюдця, цукорниця, заварний чайник, цукерниця. Треба допомогти Попелюшці розібрати посуд за видами. Діти, відгадайте загадки. Сама не їм, а всіх годую. Що це, діти, відгадали? Правильно, це ложка. Має рот і одне вушко. Хто така? Вгадали? Правильно, кружка. Біля тулуба два вуха, а голови немає. Що це? Каструля. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Це чайник. Хто всім нам хліб ділить? Правильно, дітки, це ніж. Зуби є, а не жує, а жувати іншим дає. Це виделка, діти.
Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Наливають, насипають в неї кашу, наливають борщик. Це тарілка. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна, правильно, діти, сковорідка. Ви про посуд дбайте, діти. Так ось посуд треба мити, так по тому витирати, так на столик розставляти. Обережним будь, бо блюдця, тарілки та чашки б'ються. Будеш прибирати ти, на підлогу не впусти. Хай порадує малят, що на кухні в мене лад. А зараз давайте пограємо в гру «Один багато». Одна каструля, а багато, правильно, каструль. Одна тарілка, а багато тарілок. Одна чашка, а багато чашок. Один чайник, а багато чайників. А зараз гра, які слова починаються однаково. Звук С. Подивіться на картинки. Супниця, сільничка, сковорідка, склянка. Звук Ч. Чайник, чашка. Звук К. Ківш, каструля. Діти, давайте з вами допоможемо Попелюшці сервірувати стіл для чаювання. Я стіл накрила гарною скатертиною. Потім ставимо на стіл підставочку під гаряче, ставимо чайник з кип'яченою водою. Потім ставимо заварник. Потім ставимо на стіл цукерницю. Потім ми з вами поставимо блюдця, на них поставимо чашечки для чаю.
Ще є ось такий предмет, називається молочник. В ньому наливають молочко і додають його до чаю. А щоб розмішати цукор в чашечці, ми покладемо чайні ложечки. Ось і допомогли ми Попелюшці сервірувати гарно стіл. Гра «Закінчи речення». Хліб ріжуть і кладуть у хлібницю. Суп наливають у супницю. Сіль насипають куди? Правильно, у сільничку. Салати розкладають у салатницю. А цукерки кладуть, правильно, у цукерницю. Діти, я буду називати вам слова, а ви скажете, чи можна з цим продуктом пити чай. Торт підходить? Так. Булка? Так. Ковбаса? Ні. Пиріжок? Так. Сир? Так. Огірок? Ні. Картопля? Ні. Оладки? Так. Печиво? Так. Цукерки? Звичайно, так. Вафлі? Так. Діти, ми з вами молодці. Ми допомогли Попелюшці. Вона вам дуже вдячна. До нових зустрічей, малята!